Серед факторів ризику тромбозів є тютюнопаління, є оральні контрацептиви прийом, є пологи або вагітність нещодавно, є, знову ж таки, сидячий спосіб життя, тобто є фактори ризику, які самі по собі визначають високий ризик розвитку тромбозів.
А, скажи, пожалуйста, м, почему, вот я прям даже сейчас это зачитаю, если причинно-следственная связь не доказана на данный момент, почему все адресуют, даже такие, как Financial Times, даже такие, как официальные сайты канадские, которые пишут не пресса, да, именно официальные сайты, почему его называют Vaccine-Induced Immune Thrombotic Thrombocytopenia?
Угу. Угу. Just. Ну, а, намагаюся пояснити, якщо це пов'язано з вакциною, то давайте придумаємо назву для цієї нозології.
Но если мы не знаем, связано или нет, зачем мы придумали такое название и используем его?
Ну, для того, щоб, в принципі, окреслити коло наших інтересів, щоб розуміти, про що ми говоримо. Принаймні, ми проводимо масову вакцинацію, є випадки тромбозу, про які ми зараз говоримо, які виникають після вакцинальний період. Ми не знаємо, чи вони пов'язані з вакцинацією. І от було висунуто от, окреслити ну, цю патологію, пов'язана, вона не пов'язана, як vaccine-induced thrombotic тромбоцитопенія. Тобто тромботична тромбоз на тлі тромбоцитопенії, який індукований вакциною. Тобто це питання, яке потребує вивчення, це не є встановлений діагноз, а не є причинно-наслідковий зв'язок, який на сьогоднішній день чітко встановлений, що вакцина є причиною. При тому, що вчені зараз ще між собою дискутують, це питання відкрито для обговорення. Бо коли от Стіко в Німеччині сказало, що ні, зростає ризик, ми порівнювали, наприклад, з фоновою частотою оцих от тромбозів, але в тій самій Німеччині спеціалісти по тромбозам доєднувалися, казали, тому що ви недооцінюєте фонову частоту тромбозів. Коли ви порівнюєте про зростання ризиків після вакцинації з фоновою частотою, ви повинні брати до уваги, що, можливо, не всі потрапляють в статистику і, можливо, на тлі, і це чітко доведено на сьогоднішній день, пандемії ковід дев'ятнадцять, ризики тромбозів зростають. І те, що без вакцинації відомо протягом року пандемії описані а, причинно-наслідкові зв'язки між безсимптомним перебігом ковід дев'ятнадцять і ризиком виникнення тромбозів.